У середу, 29 січня, донецький «Шахтар» проведе вирішальний матч у Лізі чемпіонів цього сезону. Суперником гірників буде німецька Боруссія Дортмунд. Зустріч відбудеться на стадіоні Сігнал Ідуна Парк у Дортмунді. Стартовий свисток пролунає о 22-й за київським часом. Це буде п'ята офіційна гра між командами. Усі відбувалися в Лізі чемпіонів. Статистика на користь німецького колективу: 3 перемоги та 1 нічия. Загалом Боруссія забила «Шахтарю» 10 голів, а «Шахтар» – 3. До цього «Шахтар» 29 разів грав проти клубів із Німеччини. В українського колективу 10 перемог, 8 нічиїх та 11 поразок. Своєю чергою Боруссія зіграла 8 матчів проти українських команд. У джмелів 6 перемог та 2 нічиї. Матч між дортмундською Борусією та «Шахтарем» розсудить інтернаціональна бригада арбітрів на чолі з 36-річним Гленном Нюбергом зі Швеції. На лініях йому допомагатимуть земляки Махбот Беїгі та Андреас Сьодерквіст. Обов'язки четвертого арбітра виконуватиме Адам Льодебек. За ВАР відповідатиме нідерландець Деніс Хіглер, а допомагатиме йому австрієць Алан Кіяс. Дивитися матч онлайн в Україні можна на медіасервісі Megogo. Перегляд буде доступний за передплатами «Максимальна», «Спорт» або «Оптимальна». Як вважаєте, чи зможе «Шахтар» перемогти німців? Свої думки пишіть в коментарях.